В Україні та Сумах уже ховають бійців Небесної гвардії. Кілька тижнів, як в обласному центрі з'явились бігборди з зображенням одного з загиблих в АТО.
Зі світлини дивиться двадцятип'ятирічний десантник Максим Савченко. Хлопець загинув місяць тому під Лисичанськом. Білборди встановили рідні Максима, щоб усі пам'ятали героя. На сороковини загиблого біля центрального універмагу з'явилися ще два лайтбокси.
Душа его сегодня с нами прощается и улетает на небеса. И так получилось, что, мой, э, что моя дочь, любимая его подружка, не смогла присутствовать на этом. Она выразила свою память о Максиме двумя лайтбоксами э, в честь, в честь нашего любимого Максима.
Родичі вшановують пам'ять загиблого на рекламних носіях власним коштом і за доброї волі рекламного агентства. Тому в департаменті містобудування такі плакати проходять як комерційні.
Цей е, проєкт е, повинен був би розміщуватись на правах е, соціальної реклами, тому що е, немає ніякої комерційної е, інформації в цих сюжетах. Адже є певний порядок розміщення в місті Суми соціальної реклами. А розміщення соціальної реклами в місті Суми відбувається на підставі відповідного рішення виконавчого комітету.
Сумчани ж обома руками за таку соцрекламу. Мовляв, своїх героїв треба знати в обличчя.
Это очень правильно. Должны люди знать лицо героев.
Они должны напоминать постоянно тем, кто живет, мимо ходит, за ш- за что эти ребята полегли или воюют в данный момент.
Варто, да, щоб всі, щоб всі знали, да, що хлопці поклали своє життя, як звати.
Потрібно не просто чіпляти білборди, а розповідати все-таки, що це за люди, їхню долю і те, як вони впливають на нас, на наше життя, як вони захищають нас.
Загалом до Небесної гвардії пішли вже п'ятнадцять бійців із Сумщини. Четверо із них поховані в обласному центрі. Ніна Коломієць, Микола Ніколаєнко, Олександр Гордус. На часі новини.